Вітаємо вас, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні у нас дуже гарний об'єкт, вам, ми впевнені, сподобається. Просимо вас підписуватися на наш канал, натискайте дзвіночок, щоб бачити наші нові відео, які досить часто, раз на чотири дні виходять, публікуються на нашому каналі. Поділіться своїм враженням в коментарях щодо даної садиби. Рекомендуйте відео тим, хто шукає подібне житло, натисканням, стрілочкою поділитися. Перегляньте інші відео на нашому каналі, де вже опубліковані чисельні огляди цікавих будинків з гарним співвідношенням ціни та якості. Це допоможе зробити вибір для вашої сім'ї, ваших друзів і, можливо, саме цей будинок стане вашим. Сьогодні той будинок, про який приємно і розповідати, і показувати, тому що це доглянуто. Тут працювали з любов'ю, для, як кажуть, для себе, та прийшов час його продавати. Ось ми вже на території, на території садиби. Велика ділянка, вісімдесят вісім соток землі. Це окремо город, город біля будинку, за парканом на такому пагорбі. Все дуже мальовничо, гарно. Ось ми за парканом бачимо ще там оброблені сотки землі, це теж належить до е, цього будинку. І всього вісімдесят вісім соток. Біля дому теж є доглянуті діляночки. Ось оглядаємо двір. Дуже мальовничо, дуже так колоритно і впевнені, що краєвид міняється на протязі не те що року, а дня, звісно, природа, вона завжди дивує. Криниця з чистесенькою водичкою. Ось водичка набрана для того, щоб полити тепленькою водичкою грядки. Можна, звісно, зробити полив. Тут і жасмін, тут різні дерева, криниця вимурована каменем. Все доглянуто. Теплички, є полуниця, гарна пивниця не так давно побудовано. І взагалі тут багато такого, що побудовано, ну, протягом чотирнадцяти, сімнадцяти, сімнадцяти років от, найближчих. Будинок доглянутий.
Це на цьому стовпі антена. Інтернет в цьому селі є кабельний, проводовий. Будинок газофікований. Ось подивіться, який краєвид. І за цим парканом теж ділянка, яка належить цьому будинку. В кінці внизу річечка, яку теж можна використовувати, тому що там джерельна вода протікає. Ось такий краєвид. Внизу такі ромашки, ціле поле. І сад, молодий сад, доглянутий сад.
А це дерева у вас колоновидні, просто, просто молоді, так?
Це молодий сад.
Молодий сад. Яблуньки, кущики.
Але цей рік воно морози були, і воно трохи обменшився.
Ага. А це у вас малина оця, ремонтантна, мабуть, да?
Ось і так.
От дивіться, оця малина, це та, що ціле літо плодоносить.
Ні, а це там.
Чи це малинове дерево?
Це є типа ожина.
А, це ожина.
Городня ожина. Оце.
Городня ожина. Угу.
А це є малина. Ну вона,
Але вона, вона, вона на штамбі, як стояча так.
вона, вона не ці, там є в городі ціла, що цілий рік.
Що ціле літо. І така, і така різна малина, да? Дуже гарно. Угу.
Бачите, ми то все
Малинник, ягідник.
попололи, щоб воно було.
Чистота. Чистота і порядок.
Вже малина починає нав'язувати
Це яблунька старенька вже, а там молоді сливи,
звідти вже.
яблуньки, ожина,
Щоб кожен день треба до чогось дивитися.
ожина. Угу.
Собі.
Пивниця, кругом порядок і красота.
Ми все, тримай картоплю в ящичках.
Угу. Крізь красота і порядок. Дивіться, все побілено в камені, холодне все.
Холодне, нічого.
І водичку навіть собі холодну тримаєте, да?
Да, да, ми привозимо цей з джерела і ставимо тут, і водичка холодна.
Розсаду, якщо треба. Так. Все, в порядок. Хазяї молодці. Молодці. Вон яка стеля. І правильно.
Бо тут, тут ніхто не живе пушити, і чисто ми все закриває.
Ні, то і так і треба, а як же? Дуже добре. Тут ніяких підтоплень, нічого не буває, бо це на горі трошки. От.
А краєвид, краєвид вражає. І це ж міняється на протягу дня, а не те, що року. Як це. Як море. <laughs> А то ліс там чорний, так?
Так.
Да, да.
То чорний ліс.
Чорний.
Чорний, е, чорний ліс туди.
Туди далі він.
Туди, а тут тут.
Ну там теж ліс хвойний, гриби є.
А це вже е, почина... А, та, а це вже починаються Карпати.
Ага, тут ще сад. Сад у вас великий.
Та, там е, е, є плантація малини.
Туди. Малина там, туди смородина.
Так.
Так.
Круто. Дуже гарно. Вікна подвійні, стройні.
І, да. Ну їм скільки? сімнадцять років, як ми поміняли ці вікна.
Да. сімнадцять років всього. Воно видно, гарні вікна. У нас теж дерев'яні, ми не хочемо міняти зовсім.
Да, да.
Так добре служать. Тут е, гарний підмурок, е, фундамент.
Так.
А будинок дерев'яний, так?
Дерев'яний.
Дерев'яний, дуже, дуже хорошою вагонкою такою, не пластиковою. Блокхаус, так як скажемо. Тут стіна ось така.
Дерев'яна вагон.
Дерев'яна, да, але фундамент дуже хороший.
Треба ще
Є фундамент. Тут, якщо стікає вода, якщо є злива. От. Ще кущі, порічок, смородини, вишні, сусідські, сусіди.
Тут ми бачимо такий канавку. Коли сильний дощ, то по ній стікає вода вниз. Заходимо наперед дому, і на веранді сидить бабуся. Їй майже дев'яносто два роки. Ми з нею посиділи, поговорили.
Я свою маму згадую та й думаю, яка це старість, це теж дуже гарно, бо це мудрість. Да, мамі моїй було дев'яносто два роки, царство небесне.
Ну, дев'яносто один пішов дев'яносто другий.
О, слава Богу. Дай Боже здоров'я вам.
Бабуся живе вже в місті, їй важко вже себе обслуговувати, але вона з задоволенням, звісно, приїжджає сюди. Ось подивіться, яка гарна веранда. Тут можна сидіти і відпочивати, чаювати, і в дощ. Заходимо в будинок. Передпокій. Такий невеличкий коридор, але з ламінованою підлогою, ламінат. Ліворуч кухня, на кухню двері. Трошки привідкриємо, заглянемо. Але покажемо спочатку кладовку, яка є теж, і якщо її утеплити, то це може бути санвузол досить такий гарного розміру. Тут міцна підлога, використовують як кладовку.
Розмір дозволяє тут розмістити все, що потрібно в санвузлу. Двері теж, теж хороші, дерев'яні. Заходимо на кухню. Кухня чиста, охайна. Тут є і піч, є і газ. Будинок газифікований. Ось газова плита, новенька. Дуже хороші вікна подвійні, як уже нам сказали, вони були поставлені у всьому будинку сімнадцять років тому. Будинок газифікований і є в будинку і печі, і конвектор. Конвектор в першій житловій кімнаті. Слід зазначити, що все, що ви бачите в будинку, залишається. Багато посуду, холодильник, гарна нова газова плита, меблі, ось і перша кімната. В цій кімнаті є конвектор, є піч, як ви бачили, окремо піч на дровах, конвектор великий, ось під вікном, він опалює весь будинок, тобто тепло йде і в наступну кімнату, ну і якщо потрібно, то опалюється і в першій кімнаті, і в другій. Дивіться, який чудовий вид з вікна. Вихід з будинку на два боки, на дві сторони. Ось ще раз оглядаємо. Піч на дрова і газовий конвектор в цій кімнаті. Чисті рівні стіни, хороша підлога, два вікна з новими відносно вікнами. Стеля дуже рівненька, як я відмітила, хоч це білено, але рівно все, всі стіни рівні. А це друга кімната. Ось дивіться, тут вікно, велика така штора, і там двері. Двері подвійні. Якщо перші двері відкриті, як сказали власники, то другі двері, вони зі склом, то в кімнаті робиться ще світліше. Це якщо літом потрібно, то прибирають оці столи і відкривається, так вся стіна може бути якби в такому великому заскленому вигляді. Тут теж піч, яка опалюється з кухні. Дуже гарні підлоги, все залишається.
Виходимо у двір і оглядаємо госпбудівлі.
З Франківська від центру, да?
Ну і е, звідти від себе від хати.
Півгодини. Від хати.
Півгодини їзди.
Прекрасно.
Власник пояснює, що до будинку, до садиби він добирається з міста всього за півгодини.
Півгодини.
Чудова локація. Ще подивимося одну госпбудівлю.
Заходимо в це, як, ну, хар, сарай, так?
Ну, сарай, е, у нас та, кажуть, стайня.
Дуже хороші стелі. Стайня. Тут можна і сіно тримати, і дрова <laughs> тримати, кому що, да?
Ну тут і корову тримати, свиню тримати, кури.
Так, можна, так. Живність. Теж чистенько, гарненько, все добре.
Таке воно, ну як, ну.
Нормально все. Угу.
І про ціну. Будинок в селі з гарною інфраструктурою, де є одно, одинадцятирічка, садок, магазини, церква, гарна транспортна розв'язка. На будинок садиба на ділянці вісімдесят вісім соток, земля біля будинку і окремо ще діляночка от за огорожею. Документи абсолютно всі оформлені, готові до продажу. Вартість всього цьому, цього домогосподарства складає шістнадцять з половиною тисяч доларів. Гадаємо, що воно варте вашої уваги. Знаємо, що буде досить багато дзвінків. Телефонуйте, телефонуйте, і хто перший <laughs> наважиться на огляд чи на приїзд, покажемо, розкажемо, покажемо ще для порівняння інші будинки, і ви оберете свою оселю. Телефон, телефон під відео. Чекаємо на ваші оцінки, ваші коментарі, лайки чи уподобайки. І до зустрічі! Дякуємо вам за увагу!